Смакували чорну ікру. Можете і не дочекатися. Браконьєри безжально вибивають майбутнє потомство з черева червонокнижних осетрових. Справжньої ікри в Україні майже немає, а втюхують нам на кожному перехресті підсолонену чорну кашу.
Они берут на палец пол-литровую банку, накладывают натуральной икры, а под низом слой до дна, ну, закрашенная щучья икра в лучшем случае, а в худшем случае просто белковая из морепродуктов.
Гроші вивели на чисту воду ікорних браконьєрів і зараз покажуть, хто наварював у мутній воді по вісім тисяч доларів за півлітри.
Еще, ну-ка тренируйся. Все. Все.
До браконьєрства привчають змалечку.
Давай, последний. Все.
В погоні за наживою нелегальні рибалки й самі не помітили, як вибили в Україні осетрових.
Браконьерство развилось до такой степени, что, наверное, сейчас уже пора говорить о том, что под угрозой экологическая безопасность нашей страны.
Севрюга, белуга, стерлядь. Уже за кілька років нам доведеться забути смак осетрини. Елітна реліктова риба, що пережила динозаврів, безсила перед хижаками сучасного світу.
Браконьерством уничтожается все, выгребается все из наших рек, из наших озер, прудов.
Мрія браконьєра зловити не просту севрюгу чи белугу, а з ікрою, чорною, найрідшою та найдорожчою у світі. Найдорожча ікра белуги коштує вісім тисяч доларів за кілограм. Ікра руського осетра – дві тисячі, ікра севрюги – тисячу доларів. Херсонська область, стихійний ринок поруч із Азовським морем. Посеред білого дня, не дивлячись на мораторій, тут торгують осетровими.
Обычная черная икра.
А, черная натурально вы хотите?
Да, да.
восемьсот долларов пол-литрова банка.
По шестьсот же обычно.
Нет, давным-давно, уже два года я восемьсот.
Півлітра – це шістсот п'ятдесят грамів зникаючої з природи чорної ікри нам обіцяють за вісімсот доларів. Ціна значно дешевша, ніж на імпортну ікру з фермерських хазяйств.
То есть так, мы заказываем, и по восемьсот долларов за пол-литра нам привезут, да?
Да-да-да. Вы приедете.
А через сколько ждать, сколько?
Ну, то надо позвонить, когда... Надо же, понимаете, что такое вода? Попала рыба, попала икра. Не попала, не попала.
На таких базарах фахівці тільки посміхаються. Навіть за щедрі вісімсот доларів вам не відчути смак справжньої чорної ікорки.
Они берут на палец пол-литровую банку, накладывают натуральной икры, а под низом слой до дна, ну, закрашенная щучья икра в лучшем случае, а в худшем случае просто белковая из морепродуктов.
Саме таку чорну кашу продають по гостинним українським узбережжям, рекламуючи як справжню ікру.
Ну, у вас же написано натуральная икра.
Ну, натурально пока.
Я ж никого не обманываю. Как не обманывать? А там что написано? Где? Вот здесь? Да. Потому что иногда бывает, в Генической продают бычковую икру. Она ж натуральная.
Это все это бодяженная какая-то смесь. Не берусь это назвать этот продукт икрой, белковой массой, похожей на икру. Если там настоящей икры будет у вас десять-двадцать процентов, это хорошо.
В елітному столичному ресторані «Ікра» пояснюють, ділки видають за ікру усе, що завгодно, адже справжньої у природі майже не лишилося.
Сейчас это деликатес, совсем деликатес, потому что единицы ресторанов могут себе позволить сейчас продавать этот продукт, потому что он стал стоить невероятных абсолютно денег.
Виявляється, навіть елітним ресторанам дедалі важче придбати справжнє чорне золото.
Она должна быть цельная, не совсем черная. То есть вот немножко, немножко прозрачная, вот она должна быть, немножко как бронзовый оттенок у нее, вот, и она не кашеобразная, цельная, вот, один в один. Вот, то есть это значит, что икра настоящая. Вкус, вкус икры уникальный, нужно пробовать. Да.
За статистикою, дозволити собі цю розкіш може не більше п'яти відсотків населення планети. Таких віп-персон і балують ікоркою у цьому закладі.
Каждая ложечка такой, <laughs> такого дела на вес золота на самом деле. Ну и слава богу, есть люди, которые себе могут это позволить.
До ресторану ікру постачають переважно з Ірану, де осетра ще можна ловити в природі, та з рибних розплідників Росії. Там навчилися у неволі розводити червонокнижну рибу і отримувати чорне золото, не вбиваючи її. В Україні осетра не доять, методи інші. Попередньо домовившись телефоном, рушаємо на контрольну закупку. Червонокнижні осетрові, жертви браконьєрів, наліво і направо розпродаються з ось таких напівскладських приміщень. На журналіста з рибохороною торговець не очікував. Розповідати, звідки товар, йому зовсім не хочеться. Та й що тут казати? Будь ласка, це шип, севрюга, руський осетер. За кілограм породистої риби дарують двісті гривень, і покупці знаходяться, не дивлячись навіть на її не першу свіжість.
Замороженный осетренок, по всей видимости, судя по его состоянию, это вы, вы, рыба выловлена, ну, как минимум месяц назад, а то и более. Потому что жабры практически вообще черного цвета. И я бы, например, <laughs> побоялся бы ее употреблять в пищу.
Осетрові виростають до ста кілограмів і більше, але такої риби, кажуть спеціалісти, в Азовському та Чорному морі уже не залишилось.
Это младенцы, это младенцы, и которым еще расти и расти.
Вибили велику, підійде і мальок. Вітчизняні осетрові браконьєри зменшують сіті і переходять на вилов малечі до п'яти кілограмів.
Мы их называем еще шпильки, свистки.
Елітна рибка просто не встигає вирости до віку, коли може метати ікру. Тому вже за лічені роки ані ікри, ані осетрових в Україні взагалі не залишиться.
Это севрюшка.
Это трехгодовичок. Колючая.
На експериментальному рибоводному заводі в Херсонській області намагаються завадити знищенню осетрових. Щорічно звідси випливає в Дніпро більше мільйона мальків.
Годовичок веслоноса, севрюшка, трехгодовичок, двухлетка русского осетра и непосредственно малек русского осетра и стерлядь тот, который именно в этом году зарыблялся река Днепр.
Їх робота вже давно мала докорінно змінити ситуацію в українських річках та морях і викреслити осетрових з червоної книги. Але рибоводам не дає спокою болюче питання – скільки з їх мальків доживе до часу, коли зможе розмножуватися.
До половой зрелости именно со стерляди выживет процентов тридцать-тридцать пять.
Насправді, кажуть фахівці, не більше одного відсотка. Всіх інших безжально виловлять та поріжуть на балики. Тож доки браконьєри царюють на воді, ікри буде все менше, а коштувати вона буде все більше.
Давай, последний. Все.